What have you been up to, guys? Давно не бачились, друзі, і знаєте що? Ми нарешті робимо перезавантаження цього блогу про англійську. А для моїх нових підписників, хто ще не знайомий зі мною, давайте трошки розкажу про себе і ту користь, яку ви можете отримати, підписавшись на цю інстаграм-сторінку. Мене звати Ігор, і за моєю спиною 9000 плюс онлайн занять за більш ніж 8 років активної викладацької практики. На момент зараз є три варіанти, як ви гарантовано можете покращити англійську з моєю допомогою. Перший спосіб – це мої навчальні відео, котрі у форматі інстаграм-стрічки будуть прокачувати вашу англійську на щоденній основі. Теми цих відео базуються на проблематиках, котрі я бачу у своїй викладацькій практиці, проводячи 1500 плюс уроків щорічно, тому вони 100% будуть нести вам користь. Другий спосіб – це онлайн-уроки один на один зі мною, де ми, застосовуючи мою авторську методику, працюємо над вашою англійською разом і досягаємо мети зі 100% гарантією і у найкоротші терміни. Всі деталі та можливість запису на уроки зі мною є на моєму персональному сайті в шапці профілю. Переходьте, ознайомлюйтесь, записуйтесь. Перше заняття безкоштовно. Третій спосіб – це мої авторські курси та онлайн-підручники. Детальну інформацію про них можна також знайти на моєму сайті. Ознайомлюйтесь. Друзі, дуже дякую вам за увагу і до зустрічі у найближчому відео.